Так, загалом не знаю, як я буду це відео дружити, як я його буду складати, але не полишив я надії зробити кліпсу. Купив отакий уголок. Зараз вже його розмітив, розмічав за допомогою такого маркера з аптечки. Для того ще нам треба, ну, то вже трошки далі по ходу руху покажу, як відмічати отвори. Це моя зламана кліпса, я її теж вставлю у відео. Тобто так вона була зроблена з ПВХ труби за допомогою цього макета розмітив. Маємо газову горілку. Зараз за допомогою цієї газової горілки будемо розігрівати. Буду якось гнути. Загалом ще є шурік. Буду за допомогою шуріка сверлити отвори. Може, за допомогою дремеля зараз позрізаю, може, буду сточувати зайве. Загалом дивимося за процесом. Так, покажу проміжний відеоматеріал. Така кліпса замість такого масивного теклоку. Поки проміжний. Тут, щоб не сприскало, тут зараз сверлом сверлимо отвір. І далі будемо дивитися, що вийде з такою кліпсою. Так, проміжково кліпса виглядає таким чином. Це її шаблон. Зараз на пілінг. І буде от такий підвіс до ножа Terran Blade Barracuda. Так, не знаю, як я буду дружити вертикальні і горизонтальні відео. Загалом є такий кутик 140 на 140, 3 мм. Треба буде робити купу виборок, щоб його облегшити. Є от така от штука. Це тек-лок на піхвах. Будемо зараз дружити то все докупи. Треба ще сходити <laughs> за викруткою. Загалом треба за допомогою цих отворів зараз буде розмітити отвори, обрізати зайве тут, обрізати зайве тут, загнути край таким Г-подібним, щоб він не ковзав, загнути тут, от по цій лінії, для того, щоб зробилася кліпса. І будемо мати залізну кліпсу, яка буде дружити з різними ножами, з різними ножнами, бо кожна фірма там Собі як хоче, так і робить ті отвори. От один отвір співпадає, інший отвір вже не співпадає. Тому треба буде сверлити ще один отвір трошки вище. Не знаю, треба буде вибирати багато, багато металу, напевно, за допомогою дремеля, для того, щоб то все закріпити. Ну, потихеньку будемо працювати. Так, кладемо моллі-лок. Отвір перший, щоб співпадав. Маркер з аптечки. Відмічаємо два отвори наступних. От таким чином. Справа в тому, що тут цей отвір, можливо, не буду сверлити, можливо, лишу цей. Але якось воно не дуже камільфо виходить. Зараз будемо пробувати. Так, поки знімаю, раджу використовувати більший Phillips. Тут є менший Phillips і більший Phillips. Не знаю, чи воно зараз сфокусується. Тобто більші грані, тоді воно не так сильно нам злизує ці виборки, так? Тобто все добре, відкручується, все гаразд. Знімаємо, приміряємось. Так, що я хочу з того добитися? Перше і саме головне. Висота має бути десь тут. Можливо, теж треба буде трошки спилювати, але хочеться, щоб ніж висів трошки нижче. От тут отвір. Перевіряємо співвісність отворів. Бачимо співвісність, але цей отвір лишається десь тут. Зайве знімемо, насверлимо отворів, може трошки знімемо з боку метал. Метал трійка, вже так сильно руками не гнеться, бо, на жаль, ТПУ так почав гнутися тут, в місті отвору, і не було такої пружності, як мені хотілося б. Зараз дремель взагалі незамінна штука. Зараз дремелем зрізаємо тут, закруглюємо, зрізаємо тут і починаємо гнути, може навіть тако зараз.
Тут зробимо, бо я тут все-таки трошки, трошки закруглював, там будемо бачити, що з того вийде. Так, не показав саме головне. В отвір не заходить ця пімпочка з теклоку. Тобто отвір доведеться, напевно, ну, не дуже зручно і показувати, і розказувати. Ще й фокус так ловиться. Не дуже собі, як крокодил в пісні. Крокодил не ловиться, не росте кокос. Загалом, така от штука. Зараз, можливо, дремелем, можливо, трошки більшим сверлом попробую розбити отвір, збільшити його. Щоб цей тек-лок, вірніше кріплення, так, кріплення з тек-локу, бо бачите, застряв, не можу навіть, не можу, о, я витяг. Не можу його витягти без прикладання сили. Так, дремель, круг по металу. Я через свої проблеми з дрібною моторикою, мені то дуже, дуже тяжко дається. Але будемо пробувати. Зараз ще поставлю захист, поставлю на дремель. Не зневажайте захистом, тому що очі в нас одні, і якщо щось станеться з вашими очима, то буде дуже печально. Тому не зневажайте захистом очей, обличчя. Це важливо.
Через проблеми з дрібною моторикою дуже тяжко знімати. То я зараз буду намагатися то відрізати і потім знову включусь. Так, в принципі, відпиляв. Зараз будемо закруглювати його. І є ще невеличка проблема. Тут дремель не дістає, тобто заважає йому захист. Зараз щось теж буду придумувати, як то зробити. Так, вдалося вигнути от таким чином без нагріву. Тому маю таки надію, що вдасться попрацювати тут і зігнути його так, як мені хочеться, без застосування газової горілки і газового пальничка. Ну, далі працюємо. Так, це було тяжко. Розлетівся цей кружок, який схожий на болгарку. Зараз за допомогою згибання-розгибання спробую його відламати. І вже будемо далі потихеньку обробляти краї. Так, загалом беремо цю машинку. Я, скоріше за все, або зменшу звук на монтажі, або взагалі звук виключу і будемо скругляти краї таким от чином.
Так, кернемо і сверлимо отвори. Отвір розбиваю п'ятіркою, а заглиблення буду робити вісімкою, можливо, пізніше дев'яткою.
Так, думав обманути долю, але долю обманути ніяк. Таке пір'єве сверло. Продовжуємо сверлити. Вже потім просто після цього пір'євого використовуємо обов'язково масло. Я маю відпрацьовку. Вже після того, як з'явиться отвір, ну от ми вже можемо бачити, хвилинку. От ми вже можемо бачити, так, сфокусувалося. Можемо бачити зворотній бік. Після того, як з'явиться отвір 2,5, розіб'ю його п'ятіркою і зроблю невеличкі заглиблинки вісімкою. Так, не перестаю дивуватися, так, ефективності такого сверла по кераміці. Тобто, знову ж таки, якщо вам треба сверлити метал, то тільки такі сверла.
Але треба обов'язково вважати, бо дуже ніжний кінчик. І воно дуже ефективне, тобто, знову ж таки, я там цим сверлом бавився дуже довго, але саме по кераміці змогло висверлити. Зараз просто цим сверлом буду розбивати далі. Так, зінкуємо вісімкою. Тобто потихеньку розширюємо отвір під шапочку наших болтиків. Зараз відзінкуємо. Це, в свою чергу, нам зменшить вагу трохи і допоможе ховати болтики. Працюємо. Так, шляхом слідчого експерименту було вияснено, що зінковка має бути десяткою. Тому беремо десятку і зінкуємо. Слабувато, але потихеньку. Угу. Це не хоче сідати. Чому так? Будемо пробувати. Так, після того, як відзинкував отвори, беремо бормашинку і бормашинкою проходимося по всіх отворах.
Так, перед тим як робити першу примірку, плоскошліф. Зараз вже дошліфуємо його добре. Потім ще дошліфуємо вручну. А поки що приміряємось, чи співпадають отвори. Наче як співпадають. Так, виглядає громістко, але надійно. Закріпилося. Знову ж таки, так як я хочу, високо. Зараз то все загинаємо. Робимо отвір для облегшення. Можливо, знімемо трошки з боків, щоб трохи тоньше було. Загалом продовжуємо. Так, я щось дуже пішов в процес. Загалом вийшла така, це ще не кінцевий результат. Тобто отака кліпса. Зараз спробую щось придумати з облегшенням. Гнув, в принципі, за допомогою підручних засобів. Так, гнув за допомогою підручних засобів, використовуючи там забор як трубогиб. Зараз спробую пооб'їжджати грані за допомогою такої насадки, ще там решту насадок. Купа дремлівських насадок. І щось буду думати з отворами для облегшення. Поміряємо вагу і потім включусь далі. Так, обробку всередині роблю за допомогою такого конуса, так, з алмазним напиленням. Дуже смішить мене, коли люди розказують, що той алмаз вічний і воно там не зношується об метал. Зношується. Зношується і дуже сильно. Як би там кому не хотілося. Отака от насадочка.
Так, можливо, така форма буде погано сідати. Зараз я дообробляю вже краї, потім подивимося. Якщо така форма буде погано сідати, я її просто розігрію до червоного кольору і вигну так, як то мало би бути. Ну, а поки працюємо. Отакі зняті фасочки в нас виходять. Не знаю, чи то буде видно. Загалом, ерзац кліпса готова. З моїм улюбленим ременем вона дружить. Тобто, знову ж таки, порівняно з теклоком. Теклока не дуже вистачає. Моєї кліпси вистачає. Тобто, щоб застебнути теклок, треба трошки зминати ремінь. І тільки тоді є змога застебнути теклок. З кліпсою таких проблем немає. Дуже вона виступає. Я думаю, що можна було брати навіть не трійку, а двійку. Зараз то буду сточувати. Машинка працює, будемо працювати далі. Можливо, потім покажу в кінці результат.